Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангелія від Луки, чотирнадцята глава, з дванадцятого по п'ятнадцятий вірш. Одного разу прийшов Ісус у дім одного з начальників фарисейських у суботу спожити хліба. Говорив же й до того, хто покликав його: коли справляєш обід або вечерю, не клич друзів твоїх, ні братів твоїх, ні родичів твоїх, ні сусідів багатих, щоб і вони тебе не запросили, і не було б тобі відплати. Але коли справляєш гостину, клич убогих, калік, кривих, сліпих, і блажений будеш, що вони не мають чим віддати тобі. Бо віддасться тобі воскресіння праведних. Почувши це, один із тих, що возлежали з ним, сказав: Блаженний, хто їстиме хліб у Царстві Божому. Богу нашому слава завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.